У Шевченківському районі Києва є влучання в житловий будинок, там пошкоджені під'їзди, а один зруйнований вщент. Мешканців там також евакуюють.
Друзі, це житловий будинок, він горить, люди кричать. Ось що робить російська нечисть, ось що, як вона воює, ось як вона воює з українським населенням. Чесно кажучи, вперше бачу таке. Погляньте, люди, люди кричать, їх намагаються врятувати, але дивіться, тут знесло, походу, весь під'їзд.
Важко чути ці всі звуки, крики немовлят, дітей, людей, які просто, просто бували цей час вдома чи робили якісь свої справи, і тут прилетіла рашистська ракета їх вбивати. І зараз ми чуємо ці звуки, які потребують допомоги тих діток і тих людей. Але а, росіяни, вони настільки цинічні і терористичні, що, ви знаєте, вони ще й радіють цим атакам. Вони у своїх соцмережах постять удари, постять відео і говорять, що потрібно завдавати ще більше таких ударів. Але загалом у Києві ведуться рятувальні роботи у восьми із десяти районів столиці, а саме у Подільському, Деснянському, Святошинському, Голосіївському, Дніпровському, Солом'янському, Дарницькому та Шевченківському районах міста. Якщо говорити про попередні дані, які опублікують у ка ем ве а, то в Солом'янському районі пошкоджено дві, два поверхи багатоповерхової будівлі, руйнування на площі у тисячу п'ятсот квадратних метрів, там сім людей загинуло. В будівлі виникла пожежа, яку вже ліквідовано. Триває розбір завалів. В Голосіївському районі пошкоджені гаражі, горять автомобілі, в Дніпровському палають уламки в житловій забудові. У Дарницькому районі столиці пошкоджено приватний будинок, одна жінка отримала поранення. А в Святошинському районі горять уламки біля житлової будівлі, також виникла пожежа у приміщенні одного з підприємств. В Деснянському займання будинку зафіксовано, а в Шевченківському районі постраждала дитяча лікарня «Охматдит». Є значні руйнування. Відбувається розбір завалів, також в районі пошкоджений багатоповерховий житловий будинок, руйнування будівлі з першого по третій поверхи. Інформація щодо постраждалих і щодо жертв ще уточнюється. Працюють усі оперативні служби. А, ну і про те, що я вам говорила, що внаслідок ракетного удару також є і руйнування або пошкодження трансформаторних підстанцій. Це про це повідомили у ДТЕК, а саме в Голосіївському та Шевченківському районах. Там пошкоджено електромережі, енергетики вже працюють на місцях, більшість будинків буде заживлена за резервними джерелами найближчим часом. Тобто, окрім того, що вони знищують наші лікарні, будинки, вони продовжують знищувати енергетичну інфраструктуру. Ну і очевидно, мені здається, тут не, не варто навіть про це повторити, але я закликаю всіх вас бути дбайливими і ставитися до того, що в нас немає електрики не тому, що це там хтось щось не так робить, а це тому, що нас обстрілює, тому що вона нас вбиває і знищує наші енергетичні об'єкти для того, аби ми і сиділи без світла. Тому усю свою злість, усю свою ненависть спрямовувати тільки на них.